Вітаю! Мене звати Віктор Петров, я кандидат медичних наук, лікар-інфекціоніст і вже протягом майже 15 років працюю сімейним лікарем. Ви знаєте, я сьогодні хотів вам розповісти про дуже важливу хворобу, яка в цьому сезоні стала дуже актуальною. Кожен із вас десь, можливо, читав, може чув про таку хворобу, як хвороба Лайма. До речі, до лайма, як лимону, це не має жодного відношення. Назва ця утворилася внаслідок того, що захворювання було діагностовано на березі річки Лайм у Сполучених Штатах Америки. Ми поговоримо сьогодні про хворобу, яка передається кліщами, і ми з вами розберемо деякі терміни, які, можливо, важко зрозуміти, читаючи книжки, але буде легко зрозуміти на конкретних прикладах. Отже, у своїй практиці я майже 10 років бачу це захворювання в Закарпатті і слідкую за тим, яким чином відбувається зміна його реєстрації. Хвороба Лайма або бореліоз – це є інфекційне захворювання, яке має всі атрибути або, так би мовити, стадії інфекційної хвороби. Зокрема, це є інкубаційний період, продромальний період, період розпалу захворювання, а також період видужання або, на жаль, є випадки навіть смерті. Коли ми говоримо про transmission, трансмісію, то трансмісія – це є переніс, і цей переніс відбувається за рахунок комах. Ентомологічно нам треба пам'ятати, що в нашому регіоні живе такий кліщ, який називається іксодовий. Іксодовий кліщ, а саме самка цього кліща, вона, нападаючи на жертву, це можуть бути будь-які теплокровні тварини, людина теж теплокровна тварина, і ми повинні пам'ятати, що дана комаха, вона реалізує свій потенціал інфекційний за рахунок присмоктування. Коли ми бачимо присмоктування кліща, це не означає, що ви хворі на якусь кліщову інфекцію. В загальному ми можемо говорити, що кліщових інфекцій, в які в Закарпатті реєструвалися протягом цих останніх 10 років, є 7-8. Перша з них – це хвороба Лайма або бореліоз. Збудники цього захворювання, вони дуже специфічно називаються. Я вам наведу приклад. Це може бути борелія бургдорфері, борелія сенсу стрікто, борелія гарні, борелія авзалі і дуже-дуже багато інших назв термінологічних, які, можливо, створять у вас враження, що я займаюся екзорцизмом. Але ці терміни, вони відображають те, звідки ця борелія, і я своїм студентам розповідаю, що кожна борелія має прізвище, ім'я по батькові. Отже, ми говоримо про те, що бореліоз викликається бореліями. Борелія – це мікроорганізм, бактерія, яка має форму штопора, вона є дуже рухлива в внутрішньому середовищі і, що саме важливе, вона викликає інколи хронізацію захворювання, що часто густо реєструється у будь-якому регіоні Східної та Північної Європи. Це захворювання почало реєструватися тоді, коли з'явилися діагностичні можливості його виявляти. І наразі ми маємо дуже добре пам'ятати, що інфекційна хвороба має завжди свою причину. І причиною є збудник. Це може бути вірус, може бути бактерія. Бактерія викликає таке захворювання, як бореліоз. Вірус викликає таке захворювання, як, наприклад, кліщовий енцефаліт. Також є 4 хвороби, які відносяться до коінфекцій бореліозу. Коінфекція означає, що ця хвороба може перебігати паралельно. Тобто при одному укусі людина може захворіти 5 кліщовими хворобами. Зокрема, це такі хвороби, як анаплазмоз, ерліхіоз, бабезіоз і бартонельоз. Ці захворювання люди не можуть виговорити без помилок. Але вам це знати без помилок і не потрібно вимовляти, тому що для цього є лікарі, інфекціоністи, які цим повинні займатися. Коли ми говоримо про загальну проблему кліщів, ми повинні повернутися трошки до екологічних факторів. Зокрема, у кожному нашому місці, де ви проживаєте, можливо, це буде не тільки Закарпаття, а й Галичина, якісь інші регіони, ви повинні пам'ятати, що у нас є парки, є кущі, чагарники, не тільки в межах міста, але, наприклад, і в дачних масивах і так далі. Самі кліщі чатують на вас і в лісі, коли ви відпочиваєте, і, можливо, на березі якоїсь водойми, річки, озера чи навіть басейну. Ви повинні пам'ятати, що для того, щоб не було захворювань, потрібно, щоб не було його збудників. А збудники – це бактерії, які живуть у кліщах. Коли ми відпочиваємо, перша профілактика будь-якого кліщового захворювання – це є одягати світлі речі, коли ви йдете на природу, використовувати бандани або прикривати свою шию якимось, наприклад, пов'язками там, чи, можливо, панамами, прикривати голову, прикривати ніжні ділянки тіла від присмоктування кліщів. Після того, як ми повернулися з природи, нам потрібно прийняти душ і обов'язково оглянути себе там, де ви це можете зробити самостійно, а там, де можете зробити не самостійно, я вам цьому зичу успіху, це теж може подивитися ваша жінка, чоловік або ваш партнер, партнерша. Коли кліщ присмоктався, знову ж таки повторюся, що потрібно виконати певне правило, за яким ми його маємо видалити. І ви знаєте, не потрібно ходити до бабусь шептух, викатувати яйцями хворобу, потрібно просто зробити тести.
Ми видаляємо кліща в травматологічному пункті. І після того, як кліщ видалений, ви повинні нагадати доктору, чи ви щеплені від правця. Якщо ми говоримо про подальшу тактику уникнення захворювання на кліщову інфекцію, на бореліоз чи будь-яку коінфекцію, ми повинні здійснити профілактику. Європейський протокол пише, що цього достатньо робити протягом 10 днів або одноразовим прийомом певних антибіотиків. Я вам нагадаю, що антибіотики в аптеці ви купити вже не можете, тому вам по-любому доведеться звернутися до свого лікаря. Коли ми говоримо про профілактику, я своїм пацієнтам профілактику назначаю вкрай рідко. Чому? Тому що тільки половина кліщів є інфікованими, і у нас кожен другий пацієнт має теоретичний шанс захворіти. Для того, щоб захворіти, в ваш організм повинна потрапити інфекційна доза цього збудника. Тобто цих борелій повинно бути дуже-дуже багато у цьому кліщі, який до вас присмоктався. Ви не зможете відчути біль або якийсь дискомфорт у тому місці, куди присмоктався кліщ. Чому? Тому що він відригує в ранку, коли присмоктується, анестезуючу речовину, і ви зовсім не відчуваєте ні свербежу, ні болі. Чому так робиться? Тому що природа допомогла кліщам адаптуватися до вашого організму і зробила все можливе, щоб кліщ мав шанс або час насмоктатися вашої крові. Коли ми говоримо про бореліоз і поширення цієї інфекції, ми повинні розуміти, що зона первинного афекту – це є в першу чергу місце присмоктування. В багатьох книжках, в інтернеті, в інших пабліках ви зможете знайти дуже багато фотографій, де видно мігруючу еритему або видно просто бореліозну еритему. Еритема – це є почервоніння і зазвичай є такий симптом, який називається бичаче око. Бичаче око – це крапочка в місці присмоктування самого кліща і радіальні кола червоного кольору, які розвиваються навколо цього місця. Коли ми говоримо про хронізацію процесу, то майже половина пацієнтів не звертається до лікарів і абсолютно не відчуває жодних симптомів до тих пір, поки хвороба не стала хронічною. Ми повинні пам'ятати також, що застосування антибіотика, воно є прерогативою вашого сімейного доктора, терапевта або інфекціоніста. Будь ласка, не приймайте антибіотики від бореліозу до тих пір, поки ви не знаєте, що ви інфіковані, або ви не знаєте цього протоколу лікування. Коли ми говоримо про протокол лікування, він є досить складним. Якщо у вас з'явилася ця еритема, а вона з'являється зазвичай на 14-20 день від моменту укусу, і це є, по суті, вже розпал хвороби, саме в той період Ви повинні поставити крапку в діагнозі, адже це є патогномонічний симптом кліщової інфекції, яка називається бореліозом. Що означає патогномонічний симптом? Це означає, що це типовий симптом, який характерний для цієї хвороби, на відміну від всіх інших хворіб. Тобто він є для цієї хвороби дуже звичним і майже у всіх випадках проявляється. Є по класифікації декілька типів бореліозу, тобто є класифікаційні категорії. Зокрема, це є еритемна та безеритемна форма. Логічно, якщо це є еритемна форма, то від місця укусу кліща буде розходитися еритема буро-червоного або рожевого кольору, і вона буде мати радіальне розташування від місця укусу. Тобто це буде такий кружочок, який є, наприклад, на руці, на спині, на нозі, на будь-якій ділянці тіла. Коли ми говоримо про еритему, ми повинні пам'ятати, що демаркаційна лінія – це є місце, куди бактерії рухаються. Тобто поширення цих бактерій, воно якраз і позначено оцим почервонінням. Мішенями для цієї хвороби є в першу чергу що? Звісно, це шкіра, м'язи, сполучна тканина, суглоби, нервова тканина. Дуже неприємна ситуація, коли, наприклад, бореліоз є нелікованим, або ще страшніше, коли він є залікованим неправильно, людина, яка купляє собі антибіотики в аптеці, протизапальні засоби, протиалергічні, може стерти клініку і таким чином вкрасти від себе самої шанс вилікуватися від цієї хвороби повністю. Будь ласка, не займайтеся самолікуванням, адже це реально може нашкодити вашому здоров'ю. Коли ми говоримо про заразність хвороби, то я вам розповідав на початку цього відео, що трансмісія реалізується через комаху. Через яку? Ви запам'ятали? Правильно, іксодовий кліщ. Іксодовий кліщ – це є обов'язкова умова поширення хвороби. Чому я вам це розповідаю? Тому що ви можете зауважити своєму чоловіку або своїй дружині і пам'ятати про те, що це захворювання не передається іншим способом, крім укусу кліща. Отже, якщо чоловік хворий, він жінку заразити не може. Але якщо жінка принесе з вулиці іксодового кліща, який присмокчеться до чоловіка, а потім до жінки, тоді це може бути, тому що реалізується трансмісія. Любе інфекційне захворювання, воно має джерело інфекції, це є борелія бургдорфері в випадку бореліозу, це є шлях передачі через кліща, він називається трансмісивним, або через інших кровосисних комах. До речі, такі випадки теж в літературі дуже добре описані. І останнє – це сприйнятливий організм. Сприйнятливим організмом є кожен, хто дивиться це відео. Чому? Тому що в нас немає природнього імунітету від цього захворювання. Раз. А по-друге, у нас не існує вакцини, яка може вас захистити від бореліозу. Саме тому ми Реалізуємо таку схему лікування, яка називається Test and Treat. Якщо ми тестуємо і бачимо ознаки хвороби по аналізам, ми повинні негайно розпочати лікування. Лікування 5-10 днів – це все bullshit. Ви не повинні лікуватися по інтернету. 28 днів або 4 тижні – це є та схема лікування, яка потребується при даному захворюванні навіть легкої форми. Лікування захворювання є комплексним. Лікувати повинен або лікар-інфекціоніст, або компетентний лікар-терапевт чи сімейний лікар, який пройшов певне навчання по цим інфекціям. Я, на жаль, відмічаю, що серед моїх колег є дуже багато помилкових схем лікування, які, на жаль, ускладнюють перебіг хвороби і вони шкодять пацієнту, адже вони не виліковують пацієнта і, на жаль, не дають шансу даній особі видужати від захворювання повністю. Тепер позитивні новини. Якщо ми говоримо про захворювання на бореліоз, то половина всіх людей, яких кусає кліщ, вони навіть не здогадуються про те, що це сталося. Раз. Друге, якщо ми інфіковані бореліозом, на жаль, ця інфекція вона є досить резистентною до лікування, і цей процес лікування може затягнутися на понад місяць, а є в мене випадки, коли це триває роками. Дуже багато пацієнтів, які мають хронічний бореліоз або коінфекції до бореліозу, вони себе називають таким сленгом, який називається токсик. Токсики. І ви можете знайти у Фейсбуці або в інших соціальних мережах групи, де обговорюються ці питання. Я маю досвід лікування, в тому числі імуноглобулінами, специфічною терапією, але, на жаль, я не маю від бореліозу вакцини. І ви повинні пам'ятати, що її не існує. І що би ви не прочитали в інтернеті від якихось медичних аферистів або інфоциган, які можуть вас налякати захворюванням і, виходячи з вашого страху, спробувати вами зманіпулювати і виманити ваші гроші, пам'ятайте, вакцини не було і не існує. Хоча до честі можу сказати, що вакцина була, але шкода від неї була більша, ніж шкода від хвороби. Так, є у історії медицини такі випадки, коли вакцина розробляється, але вона, наприклад, є слабо ефективною. Бореліозна вакцина, вона існувала в 70-х, 80-х роках минулого століття, і, на жаль, вона не принесла ніякої користі, і вона була заборонена в тій же країні, де вона була винайдена. А це є Сполучені Штати Америки. Тепер технічне питання для лікарів, які, можливо, дивляться це відео. Ми пройдемося по діагностичному алгоритму. Перше, факт укуса кліща вже є підставою для того, щоб підозрювати розвиток кліщової інфекції. Друге, незастосування антибіотика протягом 10 днів Або застосування протягом 10 днів не рятує від розвитку хвороби. І ви теж повинні пам'ятати, що це є така російська рулетка, чи потрібно, чи не потрібно застосовувати антибіотик. Якщо діагностика проведена правильно, то ви повинні мати у себе в арсеналі такий тест, який робиться імуноферментним аналізом, або точніше це ELISA аналіз, який визначає імуноглобуліни М та імуноглобуліни G до бореліозу. Імуноглобуліни М утворюються на 7-10 день, імуноглобуліни G утворюються на другий тиждень захворювання, і вони можуть тривати, їхня продукція може перебувати десь орієнтовно рік, 2, 3, 5, і цей показник може бути позитивним, незалежно від того, як ви себе почуваєте. Що робити, якщо ви тест здали самі і ви до лікаря не зверталися? Перше, пам'ятати і не дати можливості з собою зманіпулювати щодо цього тесту. Якщо у вас просто імуноглобуліни G, не лікуйте бореліоз, бо його немає. Якщо у вас є тест на імуноглобулін М плюс імуноблотинг позитивний, так, вам потрібно розпочати курс лікування, і це ви повинні зробити у того лікаря, якому ви довіряєте. Нагадую, аналіз крові, печінкові проби, маркери запалення – це є обов'язкові тести, які кожен лікар назначає при підозрі. А з специфічних тестів я вам нагадаю, що це імуноглобулін М до бореліозу, імуноглобулін G до бореліозу, і це є різні тести на коінфекції. Зокрема, це є пакети по кліщовим коінфекціям, які визначать антитіла до кліщового енцефаліту, до ПЛР матеріалу ліквору або крові до анаплазми, ерліхії, бабезії та бартонели. Знову ж таки скажу, що ці тести вони є актуальними в тому випадку, якщо у вас є позитивний маркер до бореліозу. Не дозволяйте маніпулювати цією інформацією. Я хочу ще раз закликати вас використати цю інформацію для того, щоб ви були здорові, щоб ви врятували своє здоров'я і життя, можливо. А також поширте це відео для того, щоб максимальна кількість людей отримала точну, чітку, тверду і перевірену інформацію щодо даного захворювання і з конкретними рекомендаціями щодо його профілактики. А тепер ті, хто такі молодці, що дивилися наше відео і багато інформації запам'ятали, я хочу повідомити дуже гарну новину. В мережі Prevention та у всій мережі Esculab у нас для вас є подарунок, у нас є акційна пропозиція визначення імуноглобуліну G до бореліозу всього за 99 гривень за промокодом STOPBореліоз. Скористайтеся цією можливістю, адже це є крута діагностика і можливість попередити розвиток хронічного бореліозу. Будьте здорові!